Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас РЕС п'ятдесят п'ять А по паспорту шістсот чотири сімдесят восьмого року десятого місяця. Таке саме реле. Ось так воно виглядає. Зараз нам потрібно ось тут скусити, щоб подивитися, що цінно, які контакти знаходяться у нас всередині самого реле. Розібрав я наше реле. Тут залишилась ще у нас, друзі, мідна катушка всередині, а тут саме контакт із реле. Бачимо жовтого кольору, це значить, що він золотий. Один білий, а один жовтий. Такі, друзі, діла. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реле. Дякую всім за увагу. Всім пока.